Кожен раз, коли я сідаю вечеряти, я просто не можу зупинитись. Я їм, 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 і моя вага росте, росте, росте. Вчора е, вийшов, вийшло дослідження, в якому були пов'язані чітко дефіцит білка, який ви споживаєте, з підвищенням рівню гравіна, це такий гормон голоду називається, який і спонукає вас їсти, їсти надмірно. Лінк цей, це зв'язок, пояснюється тим, що як коли чи якщо ви споживаєте недостатньо білка, а у вас, можливо, фізичне навантаження є, тоді ваш організм, він буде а, намагатися вас спонукати до більшої спож... більшого споживання їжі в цілому, тому що він не розділяє, він не може вам сказати: о, я хочу м'яса, чи я хочу яєць. Ні, він скаже, що давай мені, будь ласка, просто їжі, а з неї я вже виберу білок, який мені необхідний. Тому вихід для вас такий. Якщо ви хочете не набирати вагу і ви хочете їсти в нормі, щоб не переїдати, будь ласка, зробіть великий акцент на споживанні білку, збільшенні е, частини, частки білку в вашому раціоні. Саме це дозволить вам, вашому організму отримати те насищення білку амінокислотами і знизити е, вироблення гравіну, гормону голоду, який і спонукає вас до об'їдання. Це така порада вам. Також замовляйте ендотерапію, щоб підвищити свій тестостерон і е, пришвидшити всі ці процеси схуднення та наращування мускулатури.